Сьогодні нарешті стрижу скальні ялівці Блю Ерроу. У мене їх тут 20 штук, це така алейка була. Вже розвалюється. Стригла 2 роки тому, а в цьому році зимою вони навіть аж деякі понахилялися. Так що дійшли руки, і ось як воно виходить тепер. Це самі старші, у мене тут 10 штук. А ось ці трошки поменші, там от внизу біля машини трошки менші за роками. Ось такі. Сусіди, звісно, в ахері. Що ти робиш? Що ти зробила? Я говорю, так, все спокійно, <laughs> все буде добре. Ось так. Ось так завершилась моя робота по стрижці ялівців Блю Ерроу. Я їх перерахувала, у мене їх 20, це тільки отут, а ще так і є по ділянці, то їх вийшло 35. Все стригла за 2 дні, застригла і стригла ручним секатором АРС японський. Хотіла купити кущоріз, але в цьому році, мабуть, обійдемося. Я думаю, що на 2 роки хватить цієї стрижки, а тоді вже розбагатіємо і купимо кущоріз або гілкоріз.